Всіх вітаю! З вами Марія і підказки домового. Давайте розглядати, на що хоче звернути вашу увагу, про що застерегти хоче, може, компліментів вам зараз наговорить. Всяке може бути, тож давайте. Так, ну що ж. Угу. Давайте так, почнемо з особистого життя. І одразу скажу, що до когось з вас тягнеться людина, бо хоче подобаєтесь, подобається, як ви спілкуєтесь, подобається, як ви себе поводите з оточуючими і взагалі от ваша поведінка як людини. Неважливо, спілкуєтесь ви з кимсь або наодинці з собою, як ви тримаєтесь. І показує мені, що людина за вами спостерігає і давно тягнеться до вас, бо якось, знаєте, от поряд з вами затишно. І те, що ви робите по життю, завжди цікаво цій людині. Це, це не останні там, скажімо, тиждень-два, а це вже якийсь період, можна роками. Для когось роками рахувати спілкування ваше, а для когось можна від року. Ну, знаєте, от коли рік вже спостерігає вас, от так я б сказала. Тобто це не недавнє знайомство, не так, що там трішечки знаєте людину і зацікавленість є, а так, що вже довго. І ем, ваша сором'язливість якась дуже-дуже симпатична людині. І ем, <laughs> він тут шуткує, каже, ну це ж, це ж він ще не знає. <laughs> Вдома ви не сором'язлива людина, вдома ви собі спокійно все робите, спокійно себе почуваєте, нема сором'язливості. Але серед інших, то, я б сказала, на фоні всіх інших ви сором'язлива людина. Буде підбирати до вас ключа, щоб спілкуватись з вами. Далі.
Я от не можу зрозуміти, він показує отак людину, а чого раніше не було? Чого тільки зараз тягнеться? Ви останнім часом якось по-інакшому трошки стали себе поводити. І для когось ви були у стосунках, але у вас змінились особисті обставини якісь, і взагалі ви якось так... З'явилась надія, отак я скажу. Просто з'явилась надія. Щось у вас, не скажу, що тут для всіх, що там розлучення, не, не, не бачу такого, щоб саме так, але якісь зміни пройшли в вашому житті. І для цієї людини це гарна звістка. Угу. Бо дуже кон- конкретно в цій ситуації, ситуації чогось не хоче показати. Ну, добре, ну, не будемо. Так, далі. Угу. Ось тут для когось з вас каже, що не треба так е, знесилювати себе. Показано, що ви як, знаєте, от весь день, ви як, ну, як ота білка в колесі, біга, біга, біга. Отак і у вас. Ви весь день щось там крутитесь, крутитесь. І от мені пока... взагалі-то мені показано, здебільшого ви за день, як на одному місці стоїте, але круг себе щось робите. Знаєте, коли ви обертаєтесь на тому одному місці весь час от в різні боки. І він тут питання ставить, але таке питання якесь, чи тобі треба так багато? Я, я не знаю, до чого це вам це питання, чи тобі треба так багато? Бо в одному випадку я бачу, що ви багато грошей на щось витрачаєте і купуєте там, ну, за ці гроші багато якогось от чогось. В іншому випадку мені показана людина, яка дуже багато готує їжі. І питаннячко, чи тобі треба так багато? Тож, дивіться, у кожної, у кожного, у кожної своє. Далі.
Для когось з жінок, каже, в вашому оточенні є дуже засмучена жінка. Під, каже, що ти ж можеш дати їй підтримку. Якось звертаю на це увагу. двадцяте число, двадцять шосте число. Це два числа, в які ви будете спілкуватись з цією жінкою, і каже, що для неї спілкування з тобою надважливе. Угу. У неї просто, от знаєте, коли з вами спілкується, настрій підвищується. Але дивіться, вам як розірватись тут <laughs> треба буде. В одному випадку ви спілкуєтесь з цією жінкою, це добре, в іншому випадку, поки ви з нею спілкуєтесь, сумує якийсь чоловік за вами. І от вам як розірватись на два боки. Я не, може, їх і можна от разом якось всіх звести, цих людей, і спілкуватись з усіма одразу. А може і ні, але ж каже, що ти потрібна. Та тут багатьом людям ви потрібні, але оцим найбільш за інших. Угу. І теж так само мені показує цього чоловіка, що коли з вами спілкується, він забуває про всілякі там жалі, страхи і негаразди в своєму житті. А от просто от він іншим стає, він якимсь таким більш, більш жвавим стає. А коли закінчується з вами спілкування, він такий весь такий носа повісив і там собі далі щось там живе. Далі. Ось тут показує, здається, молодого хлопця, може племінник, може син вам цей хлопець, якісь справи, якісь питання в нього є, це може з батьком, може з кимсь там, ну, керівник якийсь, щось таке. Питання, яке так швидко не буде вирішене, до нього будуть повертатись. Ось так показане. З кимсь він буде домовлятись, хтось буде допомогу надавати у вирішенні питання. Далі.
Ось тут показано, що сварка якась така буде, і тріщина піде між людьми, і ця тріщина буде все більше і більше. Це, знаєте, як, ну, люди між собою будуть розсварені, і мені показує, що це приховано буде зроблено іншою людиною, третьою особою. Ось так. Не без допомоги, каже, третьої особи. Далі. Ось тут усміхнений чоловік показаний, і він усміхається тому, що врешті-решт він знайшов собі відповідь на питання, яке його хвилювало вже там, ну, довгий час. І е, усміхається тільки тому, що виявилось, що все так просто, що він в цей бік не дивився тільки тому, що він не думав, що це буде так просто. Далі дивлюсь. Комусь з чоловіків зараз каже, що ти вже дозволив собі на голову видряпатись, ну, якійсь жінці. Каже, вона хитра, а ти, ти що, не помічаєш про когось з жінок? Каже, ну добре, потім сам від неї тікати будеш. Ну, тут не подобається якась пані йому. Ну, от якщо слухає це чоловік, то він розуміє, про кого я кажу. Я бачу по очах, що зрозумів, про кого мова. Добре, це вже половина діла. Далі. Ось тут вам будуть дуже презентувати якогось чоловіка. Це, знаєте, коли, наприклад, ви десь з друзями спілкуєтесь, а вони вам розповідають про якогось там чоловіка, який, ну, на їх думку, міг би скласти вам гарну пару. Будуть намагатись вас з кимсь познайомити. Ось тут рунічна, рунічний захист стоїть на комусь. І гарно працює той захист. Так.
Гарно працює, каже, каже, що понови. Руна Альгіз тут стоїть. Зараз чекайте, я вам... Так. Ось така руна. Малює, вам видно, видно. Малюється ось так зверху вниз і ось так. Ну, люди кажуть, що як куряча лапка, ну, може, дійсно комусь воно і так, як куряча лапка. Можете намалювати собі, носити з собою на папірці, там в сумку, там десь там в кишеню, наприклад. Можете намалювати дитині своїй, і хай носить в кишені або в сумці. Можете намалювати на фотокартку, взяти людини, яку хочете захистити, якщо це ваш родич або родичка, і намалювати десь там на фотокартці, і хай лежить там у вас десь приховано. І час від часу просто можете брати і знову ж таки промальовувати ці всі лінії. Тут вона працює гарно, у всіх працює гарно. Це допомога скандинавських богів. І як звертаєтесь до них про допомогу, можна оновити раз на місяць, наприклад, ставте на підвіконня бокал пива на ніч. Так ви завдячите, ну, в тому, що вони допомагають, що вони охороняють когось з вас, або це можна і в оселі тримати, наприклад, над вхідною двер'ю намалювати, і хай воно буде у вас там час від часу поновити. Це захист, який працює у всіх. Малювати саме так, як я показала, бо якщо намалювати якось інакше, це буде негарно для вас, бо це буде порчею, не треба так робити, а от малюєте зверху вниз і до себе. Промальовуєте все, вам всім сказала. Хто, кому це треба, робіть. Це воно вам нічого не коштує, тільки бутилку пива. Наливаєте те пиво, не пі-, не пийте потім самі, а просто виливайте його в раковину, там, куди там виліте, мийте бокали, користуйтесь їм, як завжди, нічого з ним не буде. Це просто посуд. Все, далі дивимось.
І так, двадцять п'яте число показує. Особливо треба бути уважними, там, як, знаєте, погода, наприклад, там трошки змінюється, і головний біль в людини, мігрені, може там магнітні ті бурі, може ще щось. Звертайте увагу, щоб у вас у всіх там, хто знає, що ви реагуєте там на зміну погоди, що у вас там може тиск там або підвищитись, або навпаки може впасти той тиск. Тож будьте уважні, щоб ви були з пігулками, які вам допомагають. Так, ось тут на перспективу, каже, покращують, будуть покращуватись твої справи. Ну, для багатьох з вас це кажеться. Будьте готові. Для когось завдячувати будете якомусь чоловікові, з яким, в принципі, у вас є спілкування. От через нього, завдяки йому будуть покращуватись якісь ваші там справи. Далі. Показаний якийсь чоловік, який в бік роботи соціуму рухається. За його спиною троє людей дуже щасливі, щось у нього там зміни йдуть. Ну, наприклад, був безробітний, знайшов роботу. Може, якось ще по-інакшому, може, там треба йому відвідати, наприклад, там, до лікаря сходити, і він сходить, і люди радіють, що добре, що нарешті він пішов звернутися, тепер же ж йому призначать лікування, і все буде більш-менш гаразд. Тобто, що б не зробив чоловік, воно йому на краще буде. Далі. Робота соціум. На кого він тут звертає вашу увагу? Зараз, хвилинку. Так, у когось зміни по роботі. Це, знаєте, як розподіл на до і після. Ну, тут може, може бути, наприклад, там графік робочий змінитись, може е, оплата труда трошки щось може зазнати змін, буде це обговорено. Може бути таке, що ви будете, знаєте, як не співпадати з З кимсь з співробітників, як не співпадати в графіках. Ну, от знаєте, коли ви приходите там до якогось часу, ви вже йде, йдете додому, людина тільки приходить, або навпаки. Ну, якось вам з якихось причин вам це, це треба знати. Далі. Ось тут завершене буде питання. Фінансова якась тема. Знаєте, тут виглядає так, що витрати, які, ну, от, сумний чоловік, і якось буде колектив збирати гроші, щоб його підтримати. Чи, наприклад, з керівництво буде виділяти гроші на підтримку цієї людини. Ну, якісь його особисті справи, вони потребують фінансової підтримки, і це буде. Щось у нього різко змінюється в житті. Тут як пожежа якась показана. Далі. Так, ось тут люди за столом сидять. Ну, це може, знаєте, як по роботі. Ну, наприклад, зібрались всі, всі чаювання там, просто от є тема. І комусь з вас дуже не хочеться йти на це, ну, давайте казати чаювання, це може бути інша якась справа. І дивіться, це виглядає мені так, що от це, як знаєте, у вас зараз тимчасові якісь негаразди у спілкуванні, от чоловік та жінка мені показані. І коли, знаєте, люди не хочуть за одним столом зустрічатись, але покличуть на це чаювання обидва, ну, і чоловіка, і жінку, треба буде йти. Як то кажуть, щоб не викликати підозру.
Так, хтось тут вам допоможе бажання виконати. Угу. Це більш особистого життя стосується. І дійсно, когось тут познайомлять з людиною, так, знаєте, мають на меті, що ви там далі будете спілкуватись. Не обов'язково, що для всіх це стосується особистого життя, це може бути робоча якась тема, може, знаєте, чи ви корисні людині, чи людина вам чимсь корисна. Ось таке показане. І на когось з вас трошки ображається жінка, що ви щось від неї приховали, якісь свої зміни в житті. Ви з нею спілкуєтесь десь, я так розумію, може і робота соціум. Це не, не родичка, а там, наприклад, ну, якась знайома, може навіть і не подруга така, щоб близька, а просто може бути знайомою вам. І ось тут показано, чоловік та жінка один на одного образяться. Жінка така непроста, її б не ображати цьому чоловікові. Вона є в неї езотеричні здібності. Людина така, що вона нічого робити на нього не буде, ні. Це не так виглядає, але поряд з нею є сили, і світлі, і темні. І дуже її оберігають і люблять. І не люблять, коли її ображають. Ось так. Вона нічого наробити не буде, вона навіть просити не буде, накажіть його. Ні. Це просто виглядає, як, знаєте, ну, от як заступляться за неї. Так, і ось тут чоловіки між со-, а, тут цього, цьому чоловікові буде ще виказувати якийсь чоловік за цю жінку, що що ти, як ти можеш так поводитись. Ну, там такий, що там грубий чоловік показаний, і такий, що він від усіх буде, е, відкидати всіх буде від себе. Ну, то таке вже. Ото, може, тому за нього так і візьмуться, що ніхто йому не вказ. Тож, а знаєте як, а провчити його треба, то і візьмуться провчити. Далі. Час. Так.
Ну, знов мені, а, як же ж він так трошки буде змінювати свою поведінку, потім буде до неї більш лагідно розмовляти. Угу. Так, дуже змінить свою поведінку. Ну, добре, що навчать. Так. Ось тут усміхнена жінка, хоча і чоловік, і жінка, і так мені і так схоже. Спілкування, приємне спілкування. І, знаєте, тут жінка телефонує чоловікові, вона щось його перепитує, що як, як зробити, як краще зробити. Коли, знаєте, щось була розмова колись між ними, і була розмова в тому сенсі, що ця жінка або самотужки, або через когось в чимсь може допомогти цьому чоловікові в якійсь там окремій справі. Вона маленька допомога, але приємно буде чоловікові, що жінка про це не забула, що вона це тримала в голові і що вона намагається щось дійсно в тому сенсі, там, в тому напрямку зробити, щоб чоловік отримав цю допомогу. Йому буде дуже приємно, що виявляється, що він важливий, на нього, його чують, на нього звернули увагу, що дійсно намагання є до того, щоб щось змінити для нього. Ну, звісно, знову ж в кращий бік. І хтось тут вечоріє вже, люди сидять десь там і спілкуються десь на природі. І не хочеться навіть розходитись, така приємна погода, приємний такий, знаєте, от настрій в людей, от просто мрійливість якась вмикається, якийсь чоловік іде і зустрічає ще, ну, як сидячи, спілкуючись, побачать чоловіка, який, ну, просто знають його, буде дуже приємна зустріч. Тож затримуються ще довше, <laughs> будуть спілкуватися далі. Ну, це іноді так приємно, коли гарна погода і нікуди не треба, нікуди не поспішаєш і спілкуєшся. А ось тут показано, що чоловік буде до жінки залицятися, але вона втече. Їй не, не до вподоби цей чоловік.
Далі. Все, <laughs> на цьому закриваю. Всім дякую. І е, бачите, домовичка е, я днями зроблю е, відео з домовичком. Якщо воно вам дійсно цікаво, просто напишіть. Треба їх чащ, частіше робити, або там раз на місяць достатньо. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока.